Дорогі підписники та гості нашого каналу. Протягом кількох хвилин ми розповімо, якою буде погода в Україні у понеділок, третього березня. Підтримайте нас лайком та підпискою, щоб не пропустити нові прогнози. А якщо напишете назву свого міста в коментарях, ми обов'язково врахуємо його в наступних випусках. У Львові вдень повітря прогріється до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до одного морозу. Ввечері погода проясниться, проте до цього моменту небо залишатиметься вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Дрогобичі температура вдень сягне шести градусів тепла, а вночі залишиться на нульовій позначці. Похмура погода триматиметься не весь день, ближче до вечора небо стане ясним, без опадів. У Стрию стовпчик термометра підніметься до шести градусів вище нуля, а вночі триматиметься на рівні нуля. Ранок та день будуть хмарними, проте ввечері небо стане чистим. Опади не передбачаються. У Самборі вдень очікується до шести градусів тепла, а вночі температура знизиться до нуля. Ввечері хмари розійдуться, але протягом дня небо залишатиметься затягнутим, без опадів. У Золочеві температура вдень сягне шести градусів вище нуля, а вночі знизиться до одного морозу. До самого вечора пануватиме похмура погода, а ближче до ночі небо очиститься від хмар. Уночі можливий дрібний сніг, однак протягом дня опадів не буде. У Яворові очікується п'ять градусів тепла вдень і один морозу вночі. Протягом дня буде хмарно, але ввечері небо стане ясним. Уночі можливий дрібний сніг, який до ранку припиниться. Після цього опади не прогнозуються. У Шептицькому температура підніметься до восьми градусів тепла, а вночі триматиметься на рівні нуля. До самого вечора збережеться похмура погода, лише під кінець дня небо проясниться. Опадів не очікується. У Луцьку вдень температура підніметься до шести градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Протягом дня буде похмуро, лише ввечері можливі прояснення. Уночі йтиме дрібний дощ зі снігом, проте вранці розпогодиться і надалі опадів не передбачається. У Ковелі очікується сім градусів тепла вдень та нульова температура вночі. Похмура погода триматиметься не весь день. Ближче до вечора небо стане чистим і ясним. Опадів не прогнозується. У Шацьку температура сягне сім градусів вище нуля вдень, а вночі буде близько одного градуса тепла. Хмарна погода збережеться до самого вечора. Опадів не очікується. У Камені-Каширському повітря прогріється до шести градусів тепла вдень, а вночі буде близько одного вище нуля.
Зранку до самого вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Опади не прогнозуються. У Любомлі протягом дня температура сягне сім градусів тепла, а вночі збережеться на рівні одного вище нуля. Майже увесь день буде похмурим, лише ввечері небо проясниться. Вранці можливий дрібний дощ, однак після обіду опади припиняться. У Любешові вдень температура сягне шести градусів тепла, а вночі буде близько одного вище нуля. Упродовж усього дня пануватиме хмарна погода. Опадів не очікується. У Тернополі очікується п'ять градусів тепла вдень і один морозу вночі. Протягом дня буде переважно похмуро, лише під вечір можливі прояснення. Уночі йтиме дрібний сніг, але вранці, вдень та ввечері опадів не передбачається. У Львові вдень повітря прогріється до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до одного морозу. Ввечері погода проясниться, проте до цього моменту небо залишатиметься вкрите хмарами. Опади не очікуються. У Дрогобичі температура вдень сягне шести градусів тепла, а вночі залишиться на нульовій позначці. Похмура погода триматиметься не весь день, ближче до вечора небо стане ясним, без опадів. У Стрию стовпчик термометра підніметься до шести градусів вище нуля, а вночі триматиметься на рівні нуля. Ранок та день будуть хмарними, проте ввечері небо стане чистим. Опади не передбачаються. У Самборі вдень очікується до шести градусів тепла, а вночі температура знизиться до нуля. Ввечері хмари розійдуться, але протягом дня небо залишатиметься затягнутим, без опадів. У Золочеві температура вдень сягне шести градусів вище нуля, а вночі знизиться до одного морозу. До самого вечора пануватиме похмура погода, а ближче до ночі небо очиститься від хмар. Уночі можливий дрібний сніг, однак протягом дня опадів не буде. У Яворові очікується п'ять градусів тепла вдень і один морозу вночі. Протягом дня буде хмарно, але ввечері небо стане ясним. Уночі можливий дрібний сніг, який до ранку припиниться. Після цього опади не прогнозуються. У Шептицькому температура підніметься до восьми градусів тепла, а вночі триматиметься на рівні нуля. До самого вечора збережеться похмура погода, лише під кінець дня небо проясниться. Опадів не очікується. У Луцьку вдень температура підніметься до шести градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Протягом дня буде похмуро, лише ввечері можливі прояснення. Уночі йтиме дрібний дощ зі снігом, проте вранці розпогодиться і надалі опадів не передбачається.
У Ковелі очікується сім градусів тепла вдень та нульова температура вночі. Похмура погода триматиметься не весь день. Ближче до вечора небо стане чистим і ясним. Опадів не прогнозується. У Шацьку температура сягне сім градусів вище нуля вдень, а вночі буде близько одного градуса тепла. Хмарна погода збережеться до самого вечора. Опадів не очікується. У Камені-Каширському повітря прогріється до шести градусів тепла вдень, а вночі буде близько одного вище нуля. Зранку до самого вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Опади не прогнозуються. У Любомлі протягом дня температура сягне сім градусів тепла, а вночі збережеться на рівні одного вище нуля. Майже увесь день буде похмурим, лише ввечері небо проясниться. Вранці можливий дрібний дощ, однак після обіду опади припиняться. У Любешові вдень температура сягне шести градусів тепла, а вночі буде близько одного вище нуля. Упродовж усього дня пануватиме хмарна погода. Опадів не очікується. У Тернополі очікується п'ять градусів тепла вдень і один морозу вночі. Протягом дня буде переважно похмуро, лише під вечір можливі прояснення. Уночі йтиме дрібний сніг, але вранці, вдень та ввечері опадів не передбачається. У Кременці вдень температура підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. Протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Чорткові очікується п'ять градусів вище нуля вдень, а вночі температура знизиться до одного морозу. Ввечері небо проясниться, але до цього моменту залишатиметься похмурим, без опадів. У Рівному повітря прогріється до чотирьох градусів тепла, а вночі очікується один градус морозу. Протягом дня буде хмарно, проте ближче до вечора небо стане ясним. Опади не прогнозуються. В Івано-Франківську температура вдень сягне шести градусів вище нуля, а вночі опуститься до одного морозу. Упродовж дня буде похмуро, лише ввечері очікується прояснення. Опадів не передбачається. У Калуші протягом дня повітря прогріється до семи градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Хмари, що вкривали небо весь день, до вечора поступово розсіються. Опадів не очікується. У Коломиї температура сягне шести градусів вище нуля вдень, а вночі опуститься до двох морозу. Протягом дня буде похмуро, проте ближче до вечора небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. В Ужгороді повітря прогріється до восьми градусів тепла, а вночі температура знизиться до одного морозу. Упродовж усього дня пануватиме похмура погода, яка зміниться на ясну ближче до вечора. Опадів не передбачається. У Мукачеві вдень температура підніметься до семи градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу.
Протягом дня небо залишатиметься похмурим, проте ввечері нарешті проясниться. Опадів не передбачається. У Чернівцях стовпчики термометрів покажуть шість градусів вище нуля вдень, а вночі температура залишатиметься на рівні нуля. До самого вечора хмари вкриватимуть небо, лише під кінець дня воно очиститься. Опади не прогнозуються. У Хмельницькому вдень буде три градуси тепла, а вночі температура опуститься до одного морозу. Протягом дня збережеться похмура погода, лише ближче до вечора можливі незначні прояснення. Без опадів. У Києві повітря прогріється до п'яти градусів вище нуля, а вночі буде близько нуля. Хмарна погода протримається увесь день. Опади не прогнозуються. У Білій Церкві температура сягне п'яти градусів тепла вдень, а вночі опуститься до одного морозу. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар, проте опадів не передбачається. У Броварах вдень буде близько п'яти градусів тепла, а вночі температура залишатиметься на рівні нуля. Зранку і до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. В Обухові температура підніметься до п'яти градусів тепла вдень, а вночі опуститься до одного морозу. Протягом усього дня небо залишатиметься похмурим. Опадів не очікується. У Переяславі температура сягне чотирьох градусів вище нуля вдень, а вночі опуститься до одного морозу. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом, але зранку небо проясниться і більше опадів цього дня не буде. У Фастові температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі – один морозу. Протягом усього дня буде похмуро, проте опадів не прогнозується. У Чернігові вдень температура підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. Весь день небо залишатиметься похмурим, але опадів не передбачається. У Ніжині повітря прогріється до чотирьох градусів тепла вдень, а вночі стане прохолодніше – два градуси морозу. Протягом усього дня пануватиме похмура погода, без опадів. У Прилуках температура сягне чотирьох градусів вище нуля вдень, а вночі знизиться до одного градуса морозу. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар, але опади не очікуються. У Житомирі вдень стовпчики термометрів покажуть п'ять градусів тепла, а вночі – один морозу. Майже весь день буде похмуро, лише ближче до вечора небо частково проясниться, без опадів. У Бердичеві температура вдень становитиме чотири градуси вище нуля, а вночі знизиться до двох градусів морозу.
Ввечері можливі невеликі прояснення, проте день залишатиметься похмурим. Опади не прогнозуються. У Коростені вдень очікується близько п'яти градусів тепла, а вночі температура опуститься до одного морозу. Протягом дня буде хмарно, але ближче до вечора погода покращиться. Опадів не передбачається. У Сумах повітря прогріється до п'яти градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до одного морозу. Протягом усього дня хмари вкриватимуть небо, проте опадів не буде. У Конотопі вдень температура сягне трьох градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. Протягом усього дня хмари вкриватимуть небо, але опадів не очікується. У Шостці повітря прогріється до чотирьох градусів вище нуля вдень, а вночі температура знизиться до одного морозу. Хмарна погода триматиметься до самого вечора, опадів не передбачається. У Вінниці вдень стовпчики термометрів покажуть п'ять градусів тепла, а вночі два градуси морозу. День буде похмурим, але під кінець дня небо частково очиститься від хмар. Опадів не очікується. У Черкасах температура вдень сягне чотирьох градусів тепла, а вночі опуститься до одного градуса морозу. Весь день місто залишатиметься під щільною хмарністю, без опадів. У Кропивницькому вдень очікується чотири градуси вище нуля, а вночі температура знизиться до трьох градусів морозу. Хмари вкриють небо на цілий день, але без опадів. В Олександрії температура вдень складе чотири градуси тепла, а вночі п'ять морозу. Протягом усього дня буде хмарно, опади не передбачаються. У Знам'янці вдень стовпчики термометрів покажуть три градуси тепла, а вночі чотири морозу. Весь день залишатиметься похмурим, але без дощу чи снігу. У Дніпрі вдень температура сягне трьох градусів вище нуля, а вночі опуститься до чотирьох морозу. День мине під щільною хмарністю, але без опадів. У Кривому Розі вдень очікується п'ять градусів тепла, а вночі п'ять морозу. Весь день хмари не покидатимуть небо, опадів не буде. У Кам'янському температура вдень складе три градуси тепла, а вночі чотири морозу. Протягом усього дня місто буде оповите хмарами, але без опадів. У Нікополі повітря вдень прогріється до п'яти градусів тепла, а вночі охолоне до трьох морозу. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар, проте опадів не передбачається. У Павлограді температура вдень сягне п'яти градусів вище нуля, а вночі знизиться до шести морозу. Протягом усього дня буде хмарно, без опадів. Хмарно. У Полтаві вдень температура сягне трьох градусів тепла, а вночі залишиться на нульовій позначці.
Хмари вкриватимуть небо до самого вечора, але опадів не очікується. У Кременчуці повітря прогріється до чотирьох градусів вище нуля вдень, а вночі похолодає до двох морозу. Протягом усього дня буде похмуро, опади не передбачаються. У Горішніх Плавнях вдень температура підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі опуститься до одного морозу. Хмарна погода протримається до самого вечора, без опадів. У Запоріжжі вдень повітря прогріється до п'яти градусів вище нуля, а вночі температура знизиться до трьох морозу. Сонце рідко виглядатиме з-за хмар, але дощу чи снігу не буде. В Одесі стовпчики термометрів покажуть чотири градуси тепла вдень, а вночі температура залишиться на нульовій позначці. День пройде під щільною хмарністю, але без опадів. В Ізмаїлі повітря вдень прогріється до семи градусів тепла, а вночі температура не опуститься нижче двох вище нуля. Ввечері можливі прояснення, проте протягом дня залишатиметься похмуро. Опадів не передбачається. У Рені вдень стовпчики термометрів піднімуться до восьми градусів тепла, а вночі температура опуститься до нуля. До обіду буде похмуро, але в другій половині дня небо проясниться. Опадів не очікується. У Чорноморську вдень температура сягне шести градусів тепла, а вночі знизиться до одного морозу. Похмуро буде не весь день. Ближче до вечора небо очиститься від хмар. Опадів не передбачається. У Миколаєві температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі опуститься до трьох морозу. Сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, але опадів не прогнозується. У Первомайську вдень стовпчики термометрів покажуть три градуси тепла, а вночі знизяться до одного морозу. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня, без опадів. У Херсоні вдень температура підніметься до п'яти градусів вище нуля, а вночі знизиться до двох морозу. Ранок буде ясним, але вдень і ввечері небо вкриють хмари. Уночі можливий дрібний сніг. Протягом дня опади не передбачаються. У Харкові вдень очікується три градуси тепла, а вночі температура впаде до чотирьох морозу. Хмарна погода протримається увесь день, без опадів. У Лозовій повітря вдень прогріється до трьох градусів вище нуля, а вночі похолодає аж до семи морозу. Небо буде затягнуте хмарами протягом усього дня, опади не прогнозуються.